Батальйон, який займається патрульною службою особливого призначення. Це батальйон, який несе відповідальність за територіальну цілісність урядового кварталу, тобто Верховна Рада, Кабінет міністрів, Банкова і так далі, і так далі, там президентський двір. І якщо потрібно, це допомога країні абсолютно в різних місцях. Наприклад, сьогодні ми будемо відправлятися на схід і приймати участь в АТО. Півтора-два місяці назад більше добровольців, більше хлопців, які стояли і на Майдані, і вирішили приймати участь в зміні країн на краще, не просто спостерігаючи в телевізорі, сидячи вдома на дивані, а які власним прикладом прийшли, показали те, що можна приймати участь, боротися за правду і боротися не просто, повторюю словами, а діями. На даний момент до двохсот людей є, але штат постійно набирається. Штат триста.
Яка в них зарплата?
Зарплата, ви знаєте, як не дивно, зарплата доволі дуже хороша. Кого цікавить зарплата, той приходить за зарплату. Зарплата чотири двісті, ну, сказати по-чесному вам, особисто я, коли прийшов, про свою зарплату узнав через два чи через три тижні. Ціль була не зарплата. дев'яносто відсотків хлопців – це звичайні добровольці, які прийшли, і їх навіть не цікавить зарплата. Ну, але отримавши зарплату, ми знову ж таки продовжуємо діяти, не просто спостерігати, а купуючи сертифікати, приймаємо участь в підтримці наших військ, наших хлопців на Сході.
Хлопці купили.
Всі добровольці, які хочуть, будь ласка, сприймаємо, навчаємо, даємо так звану путівку в життя. У кожній групі по-різному, по потребі, але від десяти днів і більше. Може бути чуть-чуть менше, може бути чуть-чуть більше, в залежності від бази.
А чим вони займаються звичайно? Окошко, вот окошко и вот окошко. Давайте.
Забули ще
По-быстрому, чтобы всем раздать.
Так сразу подписать. Человек на
Сейчас они купят, вы подснимете потом.
Да.
Не можеш твої право.
Заправились.
<laughs> Було підняти. Ні.
А,
Чим
Ну, что будет еще какая-то картинка? Мы сейчас просто туда настраиваем. Можно, наверное, летите дальше, да? Никакая. А, вы